І про добрі справи, і про те, як е, небайдужі українці об'єднуються між собою і допомагають одне одному, будемо говорити зараз. Нагадаю, що у нас є такий проєкт, створений за підтримки ІСАР «Єднання», ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства. Це така серія розмов із українськими активістами, з небайдужими громадянами, які допомагають одне одному. І, власне, я маю таку надію, що ці розмови надихають і вас на добрі справи, і долучатися до такої громадянської активності, і, власне, просто показують, що, що насправді треба вірити в людей, і людяність – це якраз те, що дуже відрізняє нас від наших ворогів. І отже, сьогодні в рамках розмови в проєкті з ІСАР «Єднання» ми будемо говорити із головою громадської організації Fight for Right Юлією Сачук. Вона вже є на прямому зв'язку із нами. Пані Юлія, чи чуєте мене?
Так, доброго дня, чую вас добре.
Доброго дня і вам. Дуже дякую, що погодилися на розмову, знайшли час поспілкуватися із нами. Отже, Fight for Right – це неприбуткова правозахисна організація, яка займається захистом прав людей з інвалідністю. Перш ніж е, говорити про те, як ваша діяльність змінилася з двадцять четвертого лютого і що вже вам вдалося зробити за цей час і як перебудувати власну роботу, я би хотіла, щоб ви для наших слухачів трохи розповіли, чим організація займалася, власне, до повномасштабного вторгнення, які проекти у вас були і, е, власне, які основні виклики були в плані захисту прав людей з інвалідністю, і як вдавалося їх долати, ці виклики?
Um, так, дякую uh, за питання. До двадцять четвертого лютого ми uh, працювали, напевно, як класична uh, організація правозахисна. Ми займалися адвокацією, намагаючись е, поліпшити українське законодавство і привести його до міжнародних стандартів, зокрема в, е, в сфері захисту прав людей з інвалідністю. Також ми е, намагалися зміцнити спільноту самих людей з інвалідністю, аби вони також знали про свої права і могли захищати. І така велика мета наша – це дійсно покращити е, життя людей з інвалідністю в Україні. В нас були е, різноманітні проекти, це і інформаційні кампанії, це і навчання для людей з інвалідністю, для органів державної влади. Ми тісно працювали з Центральною виборчою комісією в межах е, налагодження е, виборчих прав людей з інвалідністю. Ми співпрацювали з Міністерством соціальної політики, з багатьма органами, намагаючись ось ці міжнародні стандарти, коли людям з інвалідністю комфортно жити в країні, де їх права не порушуються, запровадити в нас в Україні. Але та, трапилася а, війна і, а, напевно, трошки і мій скептицизм, або, можливо, реалізм, і а, Позиція команди допомогли нам бути більш-менш підготовленими, зокрема в плані евакуації власної, я маю на увазі команди, і е, далі з першого дня ж війни, коли ми ще перебували в такому самі не розуміючи, що відбувається, стані, ми вже отримували спочатку від учасників нашої мережі, від наших друзів, колег запити про допомогу, буквально консультації, куди краще поїхати, що краще зробити, що з собою взяти. І ми е, це організували з перших днів війни, ми почали допомагати людям з інвалідністю. Е, мій скептицизм, реалістичність ще й проявилася в тому, що, будучи студенткою програми з міжнародного права в сфері прав людей з інвалідністю в Ірландії цього ж року, я ще за місяць до вторгнення, напевно, почала бити на сполох, питати в міжнародних експертів, що можна зробити, як це відбувається в країнах, які є стандарти. Намагалася залучити партнерів або великі організації, приділити питанню можливому російському вторгненню увагу і людям з інвалідністю. І це нам дало змогу знову ж таки акумулювати і ресурси, тому що на той момент ми не мали жодної підтримки від жодних е, організацій. Е, На той момент я зрозуміла те, що відбувається, в принципі, зараз, що великі міжнародні організації не будуть дуже ефективними в плані прямої підтримки, тієї, яку потребують люди з інвалідністю тут і зараз, а не лише заяви та е, не дуже вчасні кроки. Е, тому, знову ж таки, на двадцять четверте лютого в нас були, як мінімум, е, мережа тих людей, які нас підтримували, в нас були контакти, ми розуміли стандарти, і в нас були ресурси для власної евакуації.
А можете трохи детальніше розказати, як ви цей план готували? Тобто, що найважливіше було забезпечити, що саме передбачити на випадок, якщо все ж таки розпочнеться повномасштабна війна? Тобто ви пропрацьовували всередині команди цей сценарій, що кожен буде робити?
Так, ми пропрацьовували сценарій, ми пропрацьовували те, що буде хто мати в тривожній валізці. Ми пропрацьовували, як, знову ж таки, як голова організації, я подбала про те, щоб в людей були кошти. Я подбала про орієнтовні якісь плани, де ми можемо збиратися, які контакти треба мати, що робити, якщо не буде зв'язку. Тобто в нас плюс-мінус це було узгоджено, і ем, далі це вже був як такий е, клубок, тому що Члени нашої команди – це люди, так само багато з нас – це люди з інвалідністю. Хтось з порушеннями зору, хтось опорно-рухового апарату, хтось користується кріслом колісним, хтось не чує, тому тут прораховувалися ще й моменти доступності. Ще й моменти ті, як ми можемо тримати зв'язок. І далі вже всі ці наші розрахунки, тобто ми розуміли, що, до прикладу, наша колега, яка перебуває, яка проживає на четвертому поверсі в Дніпропетровській області, навряд чи в її місті буде доступним укриття. Тому ми розуміли і колежанками розуміли, що найефективнішим шляхом для неї буде все-таки переїзд, так, і евакуація. Ну і відповідно так далі в команди. І ми на власному досвіді, чим це добре, це не лише там порятунок наших е, життів, тобто ми тут не <laughs> є якимись героїками, але нам дали змогу, те, що ми евакуювалися і виїхали вчасно, дали змогу працювати далі, так як я говорила, ми з першого дня отримували запити про допомогу. Ми е, з першого тижня нам вдалося зв'язатися з тими організаціями, які займаються допомогою в надзвичайних ситуаціях людям з інвалідністю, зокрема з Америки, які стали нашими постійними партнерами, і разом з ними ми вже розбудовували, що, які запити ми можемо приймати, як це відбувається, як фіксувати, як верифікувати, як допомогти людям, як знайти транспорт, хто може їхати, не знаю, коли оголошені чи не оголошені зелені коридори, набір ресурсів, набір збір коштів. Наша платформа на GoFundMe, нам вдалося зібрати майже півмільйона євро на допомогу людям з інвалідністю. І це дуже багато людей так само з інвалідністю з усього світу. Нам вдалося е, також отримати підтримку від е, великих е, організацій, таких як Google точка org, The Nippon Foundation вже пізніше. Але все це, знову ж таки, як такі, знаєте, е, з простої історії евакуація групи людей, організацій, місія якої допомагати все-таки людям з інвалідністю, покращувати життя. І це те, з чим я пишаюся. Ми відповідально продовжили нашу роботу. На сьогодні ми вже допомогли більше трьом тисячам українцям і українкам з інвалідністю. Ми маємо більше шести тисяч звернень. Кожен запит опрацьовується індивідуально. І в наших стандартах роботи це все-таки допомогти в кожному випадку. Лише там вже, де ми розуміємо, що ми не можемо допомогти, ми знову ж таки або передаємо колегам, до прикладу, якщо це лікування, або людина з, е, до прикладу, онко, е, ми маємо е, ті ресурси, які ми можемо забезпечити, до прикладу, евакуацію, але лікуванням вже займаються інші і пошуком та лікувань інші організації. Тобто тут повністю побудована чітко система, У нас працює близько п'ятнадцяти кейс-менеджерів, у нас працює гаряча лінія, вона працює фактично, спочатку це були наші телефони, але фактично так, ми запити приймаємо з першого дня війни і до сьогодні. Ми ні разу не мали вихідного, і я вважаю, що для маленької організації, яка, до речі, практично жодного разу не отримувала жодного державного фінансування України, і яка навіть зараз ми намагаємося все-таки е, акумулювати кошти від міжнародних партнерів, тому що ми вважаємо, що українці і українки мають підтримувати саму першу чергу Зе Се У. Я вважаю, що це такий е, дуже хитке слово, але, напевно, успіх. Е, і я дуже пишаюся, що спільнота людей з інвалідністю, як і наша команда, переламали цей стереотип в плані того, що ми змогли самі для себе побудувати таку emergency response або ем, ем, екстрену відповідь. Тобто на сьогодні ми надаємо як евакуацію, ми продовжуємо евакуювати людей з гарячих точок Краматорськ, Бахмут, Донецька область, Харківська, Херсонська область, Миколаївська. Ми продовжуємо евакуювати людей звідти, ми продовжуємо шукати прихисток, маршрути прямування, ми забезпечуємо людей квитками, якщо потрібно. У нас є наша власна е, швидка, яку нам е, дали в оренду партнери міжнародні, в нас є власний транспорт, ми так само орендуємо е, транспорт. Ми забезпечуємо людей технічними засобами реабілітації, які є критично важливими зараз для людей з інвалідністю, тому що навіть ті е, мізерні е, речі, які могла держава надавати до війни, зараз е, цей процес затягується. Це і крісла колісні, це і слухові апарати для людей, які не чують. Ми так само е, надаємо іншу гуманітарну допомогу, юридичні консультації, психологічну підтримку. Ну і знову ж таки, це все працює е, день за днем майже двадцять чотири на сім.
Юлія, от ви знаєте, ви коли сказали, що почали евакуацію всіх, хто до вас звертається прямо от з двадцять четвертого лютого, от одразу після старту повномасштабного вторгнення, я собі намагалася уявити, як це взагалі могло відбуватися, пам'ятаючи, як, наприклад, люди виїжджали з Києва, так, в цих величезних заторах по кілька днів, або які черги були на залізниці. Ну, ці кадри досі, мабуть, всі пам'ятають, це просто складно було уявити навіть в, я не знаю, в найстрашнішому сні, коли там в вагоні е, на сто людей їде сімсот е, і таке інше. Як от в цих умовах в перші дні вам взагалі вдалося забезпечити м, Ось ці, ці, цю можливість виїхати для людей з інвалідністю, бо це ж просто технічно складніше, ніж там людина сама собі зібралася, зібрала валізку якусь і пішла на вокзал чи сіла за кермо і поїхала.
Так, в перші дні це відбувалося в основному, оскільки в нас немає власного транспорту, в перші дні це відбувалося на рівні консультацій в основному і на рівні оплати послуг перевізників. Ми могли і ми платили дуже великі кошти. Я думаю, що ви пам'ятаєте тоді, скільки коштувало пальне, таксі і різні речі. А на рахунок навіть і тих самих вокзалів і потягів, тут вже те, що дуже цінно в нас в команді, як я говорила раніше, в мене є інвалідність, в багатьох людей інвалідність, і ми це були на собі. Групи, які військові, які допомагали на вокзалі. Я пам'ятаю, з Києва, яка свою валізу. Тобто дуже часто ця допомога, особливо на початку, коли в нас не було власних авто, полягала в тому, як і те, що є критично важливо для людини з інвалідністю, це максимально надати інформацію і супроводити людину. Тобто так, уявіть, незряча людина, яка виходить з під'їзду, і вона не знає, де знаходиться навіть машина, яка її, можливо, довезе до вокзалу або до іншого вже автобусу, де можна буде пересісти. Тобто на початках це були е, ось такі ось консультації, або, знову ж таки, е, це був транспорт, який ми орендували, в тому числі і таксі.
Ще один момент.
І налагодження, та, і налагодження партнерства на, важко сказати партнерства, але такі вже напрацьовані лайфхаки, хто і як може допомогти, знову ж таки, на вокзалі, якщо мова йшла про потяги, на які лінії краще звернутися, де краще поговорити з начальником станції, де краще поговорити ще з кимось. Тобто тут теж були вже вибудовані ось ці знову, лайф, лайфхаки.
Угу. Ще звернула увагу на той момент, от ви казали про колегу з Дніпропетровської області, так, яка точно знала, що вона не зможе спуститися в бомбосховище. І подумала, що насправді це питання для багатьох людей було таке досить болюче, е, ну, в тому числі там літні люди, мами з візочками, так, з дитячими.
Люди на, на візках, люди з, з порушеннями зору, наприклад, слуху, ну, там не чули сирени, так, не знали, що треба спускатися в бомбосховище. Наскільки взагалі в Україні до початку повномасштабного вторгнення були, ну, хоч якісь умови саме ось такої безпеки на випадок війни, пристосовані саме для людей з інвалідністю? Чи є в нас, наприклад, бомбосховища із пандусами? Бо я не помічала.
А, наскільки нам відомо, а, не було і немає, і що а, теж дуже сумно, що продовжується не бути. А, і навіть такого загального моніторингу ніхто не проводив, але от моя колега Таня Герасимова, в нас Кам'янського, вона навіть зверталася до зверненням до міської влади, і е, відповідь була, я думаю, <laughs> ми розуміємо, плачевною, тому, ну, і це не лише про Кам'янське, це і про інші місця, і міста, і місця. Нема, не було зроблено фактично, мізерні якісь намагання були, і в основному від громадських активістів не було зроблено абсолютно нічого. Продовжує не бути нічого. Це і бомбосховище, це і е, система оповіщення, тобто доступ до інформації, так, для нечуючих, для незрячих людей. Навіть ті картинки, які кидалися в телеграм-каналі, продовжують кидатися в форматі е, картинки, незряча людина не зможе її прочитати. Ще гірша ситуація, коли ми говоримо про людей з інвалідністю, які не в містах, а, до прикладу, в сільській місцевості, або знаходяться в закладах закритого типу, або в місцях несвободи. Це е, в Україні дуже велика е, система таких інституцій, і це є нашим таким соромом, я можу сказати, тому що, ну, ось ми недавно бачили, напевно, програмів сюжет на бі бі сі про дитячі подібні інтернатні заклади. Ситуація для дорослих з інвалідністю, які перебувають в таких закритих закладах, ще гірша, і держава була абсолютно не готова. Я е, за місяць до війни почала так само намагатися пушити та стимулювати державу зробити щось. Мені вдалося домовитися про зустріч з ем ве ес, е, яка мала відбутися двадцять п'ятого лютого, але це були дуже великі зусилля. І мені дуже прикро, що при тому, при всьому розгалуженій такій системі, коли ніби в нас є і система уповноважених, і система е, міністерств різних, цьому не було приділено належної уваги. Тому що те, що показала нам війна, е, якщо як громадські активісти до війни ми говорили, Люди з інвалідністю, так, за офіційними даними, це два і сім десятих мільйона населення в Україні. Наше дослідження, яке ми провели з КМІСом в дві тисячі дев'ятнадцятому чи двадцятому році, не пам'ятаю, показувало, що це більше десяти відсотків. Фактично війна показала, що те, що потребують люди з інвалідністю, ці потреби є в кожної української родини. Це правильно, як ви сказали, це батьки похилого віку, це можуть бути родичі, в яких є дитина з інвалідністю, через що вони не можуть виїхати, тому що транспорт пристосованого для евакуації немає. І ті кадри жахливі, навіть коли ми бачили, як в автобуси для відсік для валіз пакують людей та, на ношах. Це, знову ж таки, сором при тому, що ну, дуже багато гуманітарної допомоги було витрачено і до війни, і не подбати про такі базові речі – це дійсно соромно. І мені дуже через це е, прикро визнавати, але держава фактично провалила е, повністю евакуацію, особливо на початку війни. Вже зараз можна зустріти, навіть от коли оголошена евакуація з Донецької області, навіть е, телефони, наскільки я розумію, знову ж таки, громадських організацій, які допомагають людям з інвалідністю, так, відбуваються, е, є вагони Укрзалізниці. На початку війни фактично нічого не було, люди взагалі, і це, напевно, теж таке важливе, що для мене було критично, для нашої команди, дати людям принаймні надію в те, що це можливо. Дуже багато людей з інвалідністю, коли ми з ними спілкувалися, вони навіть повірити не могли, що вони і їхнє життя для когось важать, і хтось буде їм допомагати, хтось готовий їм мінімальну якусь допомогу надати. Тобто це люди, які дзвонили в багато установ, організацій, вони додзвонювалися нам, і вони навіть не вірили, що там хтось може їм, не знаю, там навіть оплатити той самий квиток, або навіть приїхати за ними, коли ми, до прикладу, там була важка ситуація та з Чернігівською областю, ми не могли потрапити туди власним транспортом, але ми працювали з тими, хто їздив, і ми передавали, що, будь ласка, поїдьте туди, там є сім'я з інвалідністю, там є дитина. І моменти, і люди реально, вони просто не вірили, вони сиділи і просто, ну, там, сподівалися на Бога, сподівалися, не знаю, просто на долю, та? Тобто навіть жодних кроків для власної евакуації не було зроблено, тому що не було належних умов. І в цьому дуже е, великий такий, велика прогалина з боку е, держави, але теж можу сказати і про гуманітарні великі організації, з якими ми перші місяці намагалися не знаю, вибити допомогу, пропросити про допомогу. Але якщо говорити про пряму допомогу, тобто коли в нас там є конкретна людина, вона знаходиться тут, вона потребує певних ліків або певної допомоги, то ці великі такі бюрократичні машини виявилися теж не дуже ефективними.
Пані Юлія, маємо буквально одну хвилинку до новин, і я таке питання уточнення до вас маю. Чи правильно я розумію, що, власне, от те, щоб така ситуація ніколи не повторилася і держава була готова, це і буде якимось таким планом для вашої організації на після перемоги? Розробити все, ну, методологічно, законодавчо так, щоб ніколи більше з таким не стикатися?
Ми будемо намагатися це робити, і а, єдине, що а, теж такий висновок, а, люди з інвалідністю здатні а, і можуть побудувати а, державну політику в будь-якій сфері, яка стосується інвалідності. Ми будемо цього вимагати і намагатися співпрацювати з владою, тому що поки що допомога для людей з інвалідністю найбільше є під час війни саме від громадських організацій, як нашої, так і багатьох інших в Україні. Тому так, після війни ми не допустимо подібної ситуації знову.
Пані Юлія, я вам дуже дякую за цю розмову, дуже дякую за все, що ви з колегами робите, продовжуєте робити. Для наших слухачів я нагадаю, що голова організації Fight for Right Юлія Савчук була з нами на прямому зв'язку. І також нагадаю, що ця розмова стала можливою завдяки тому, що у нас на Радіо ен ве є проекти САР Єднання, ініціатива підтримки громадянського суспільства, перепрошую, і це така серія розмов з активістами, з небайдужими українцями про те, чому вони, власне, роблять те, що роблять, що їх мотивує в їхній діяльності, що вони вже встигли зробити, як їм, власне, ми всі можемо допомогти.